По факту говоримо вже.
Ваши люди, ты ж видишь, мы не отморозки.
Як є.
Мы здесь все, чтобы ты понимал, здесь много.
А що, якось не можна рішити вопрос?
Послушай. Послушай.
Так а що ж таке?
На завтра все Кіровограді все. Послушай.
Та це нам.
Я
А куди той пішов трактор? Той пішов трактор.
Пішов, а може він через посадку та не так на камеру.
Дайте я пройду. А чому менти стоять?
С кем можно говорить?
Він
Виспалися та й приїхали.
С кем можно говорить?
Це як його, таран, блядь.
З усіма.
Не, ну это должен быть, знаешь, нельзя.
Ми хіба раз пробували говорити.
Да, ми ж пробували.
Ми пробували.
Ваші сказали, ніяких уступків, все.
Ми ж пробували.
Я сейчас не об этом. Я даю конструктивное предложение. Нам, в принципе, здесь уже настоящем, сейчас мы все будем устраивать что-то бойню.
Ні, так понятно.
Ну давай реально. Мы тоже заднюю не дадим, мы работаем.
Діло в тому, хлопці, чесно скажу, у нас бойні ніхто не боїться. Ми вже пройшли всю. З автоматами приїжджали сюди. Вже.
Послушай, я
Ви ж не перві на цю землю приїхали, понімаєте? Ви вже не перві.
ж тебе не угрожаю, я тебе не угрожаю, я просто говорю, что мы тоже не отступим.
Приїхали їх, акуратно СБУ приїхало, пов'язало, і вони так з автоматами тими. Ні, без, да?
Ні, втекло
Забрали.
Вони поховали їх.
половина.
І так і поїхали вони.
Чотири автомата.
Це саме може бути сьогодні, хлопці, з вами.
Я тоже.
Це я вам не угрожаю, просто кажу.
Ну, я тоже не угрожаю, но мы тоже никуда не отступим.
Пов'язати.
Мы тоже никуда не отступим.
Ну і ми нікуди.
Ніхто вам не угрожає.
Да, ребята, давайте сюда, пошли, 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 бля.
Цепочка, роби, та ми ж не йдемо, робіть, робіть. Ми ж договорилися. Робіть. Та ваші йдуть, диви. Ваші йдуть, ваші. Ваші йдуть.
Стій тут, Юра!
Ти подуй.
Тут стійте, там стоять, тут ще той заблокувати треба. Ззаді!
Ззаді станьте.
Ну, блядь, ззаді тут! Ззаді!
Та ти ж не дають воно.
Да, ганяють, ти ж бачиш, що він диви, що
Так.
А, та Івана
поробив.
Хто тут?
хуй пожену, та я бачу. Я ж тільки що з ним балакав.
Там хватає.
Він каже, жінка впала перед цей. Кажу, чуєш, ти б кажу,
Ні-ні-ні-ні, не надо.
Та я ж на відео знімала толку. Я ж на відео все знімала, там хорошо було видно.
війшов би в положення і теж падав би, і теж цей. Ну, сказав,
Він же ж з спини, ото його, що типа як атовець, завалив же ж мене з спини.
Нема, тут атовців нема взагалі, я ж балакав.
Ну, я маю в виду, що я його тоді тако
Ми тренуємося, ми
А нема з
перевернула, а
дресируємося кожен.
нашивкою Україна, прапор України.
напали на мене.
Тут нема атовців взагалі.
Ми їхали, були по цьому п'ятеро я насчитала, такі нашивки.
Диви, диви. <laughs> На долбойобів буде.
Не назад, бачиш, не пускають, сука. Обійти там додому.
Та вони трактора захищають. Їм
А я піду знімати, побудьте тут, я піду знімати.
Обійти отак додому. Да, обійти.
Можна коло вас постояти?
Да, тільки нас не знімайте.
А чо? Так може ви фотогенічні, може я вас хочу знімати. Це ж ніде не записано. Звісно, знімлю, не переживайте. Сохраню, ще й в рамочку поставлю. Не розб'ється, не переживайте. Не розб'ється, не переживайте. Роздивлюсь. Все роздивлюсь, не переживайте. І вас роздивлюся. Ну да. Конечно, всі. Да.
Это вы обманули.
Всі підряд. Трактор нравиться, дуже нравиться. Так хочеться, щоб він туди поїхав. Сильно-сильно.
Пробіг прибігли, ну, блядь.
Ну, то пита не зробить. Ні.
Можно вас снять?
Конечно. Да.
Кареглазая красивая девушка.
А вы тут хорошо живете в селе, вы тут хоть реально не як.
Да нет, кольца нет. Ну, это не факт.
У вас в селе кольца
Ну да. Ось ось сяду да й посадять, не переживайте.
Посадять на що?
Да.
Где-то вы хорошо, не так, не рабочий.
Вы, наверное, не местная.
Як це я не місна? Місна. Всі місні.
Ну ладно, с Троещины попросили заехать.
Польовий контроль.
Да. То дорожній, це польовий.
Будете лайки ставити. Ну да.
Фотка, фотографируй цього теж ось, що в бумажки дивиться.
Тут ми його і так знаємо.
Не знаю, не знаю, доказательств надо.
Та толку, це все одно наш. Да? Та я за вами не скучила. Якщо ви там станете, я вас там поснімаю, там мені пейзаж більше нравиться. Серйозно.
Все снимаешь?
Да?
Да?
Да.
Лица всіх зняв?
Да.
Да?
А познайомитись з кимось можна?
Лично.
Іду лично. Да. А можна з фамілії? Ні, ні, не можна. Які ви, хлопці, не інтересні. Серйозно, я знаю, я в усіх печінках сидю.
Камери нема.
Та нема, нема. А скільки ви заплатите?
На свою балалайку.
Нема, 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 не переживайте. Хватить і грамофона, не переживайте.
Два рази теж сміялися.
Да. А на що? Мені і так хорошо. Вам всім покажи. Конечно. Лайки будете ставити. Лайки будете спати.
Ну мы же уже объяснили, ты что, плохо понимаешь?
Я і виражаюся правильно.
Что, не учили правильно общаться или что?
Тихенько, тихенько.
Так ты выражайся нормально.
Что написано?
А ви поводьтеся як люди, а не як...
Но мы не оскорбляем, а стоим спокойно.
Не грубо общаемся, культурно.
Вы же уже объяснили 5 раз, что мы здесь.
Вас мами чому научили жінок не бити? Вчили чи не вчили?
Так жінка провоцировала.
Що провоцирувала? Стояла на полі? От вона вам мішала.
Вона бігла, бігла, бігла сюди.
Вам міста мало було. Дивіться ще скільки, блядь, поля.
Жінка провоцировала. Що зробиш?
А якщо б трактор її переїхав, і що було? Нам сказали би, блядь, що...
Сказали б. Сказали б.
Ну,
Ну да.
Когда еще такие ребята?
Ні, не переживай.
Обычно я сторожа.
Показує з одного плеча через одної руки. Вам же той раз позвонили, сказали, що все скасовано. Скасовано було другий раз. Було, що ви опять приїхали? Було.
Вже 1,5 года у вас судовий процес іде.
Так що ви сюди лізете? Чого лізете? Не обробите ви її. Ніколи. А як обробиш постійно?
Вона не вроде тут.
Лучше не лізьте сюди. Вам же сказали, що ні, ви По-кращому заберіть свої податки і, будь ласка, хай сюди дорожка.
Тяжкі землі горють.
Шукайте другі поля.
Аномальна зона.
Ні, блядь, замуха, лізуть, лізуть.
Та вони привикли, що там три чи там чотири чоловіка вийде, розкидали всіх і захватили. Та вони так привикли.
Я боюсь цього дядька. Він великий. Вірю.
Селфі зробили.
Селфі. Ні, спасибо. Потом. Ми ще тут надовго. А можна? Серйозно? А якщо я впаду, голову зламаю, хто винен буде? Да, <laughs> так понятно.
Голова, девушка, только голова.
Тільки голова. Ну, то понятно, більше там нічого й не треба. Я на пам'ять. Ви не переживайте, я і там. Ні, там лучший ракурс. Да.
А ти одна тут на все село така?
Ні, нас багато, не переживай.
Ні, що ти одна?